Тепер росіяни не качають нафту в Євросоюз. В частності, Угорщина, Орбан отримували нафту там у вигляді хабаря і так далі, для того, щоб, ну, впливати на європейську політику. Давайте так це назвемо. Тобто у московитів була труба замість танків. Да? Тобто вони там бабки із своєї землі перекачували через трубу у вигляді нафти і потім впливали на політику всередині Євросоюзу за гроші за нафту через там Угорщину і так далі. Все. А тепер <laughs> міністр енергетики Мадяр зробив так, що в Угорщину нафта не йде. Про міністра це жарт. Але скільки ж ця дружба перекачувала, да, станом на новину, і чи вплине це на вартість солярки? І так, швидше за все, в якомусь короткому строку це вплине на вартість солярки. Солярка у нас з вами стане дорожча на якийсь невеликий короткий період. Скільки перекачувала дружба? За 22, 23, 24, 25 роки це десятки мільйонів тонн. Тобто спочатку повномасштабки, там якимись мільярдами барелів воно все обчисляється. От, якщо перевести на тонни, це десятки мільйонів тонн нафти. Ну, вихід з нафти, скільки там солярки, скільки дизеля, відповідно, там можна розрахувати, але це десятки мільйонів тонн. Мільйонів тонн.